Вітаю вас, дорогі друзі! Запрошую вас до дослідження Слова Божого. Дії апостолів, 3 розділ, 6 по 9 вірш. А Петро сказав: «Срібла й золота не маю, але що маю, те й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підвів його. Відразу ж зміцнили його стопи і суглоби. Підскочивши, він устав і почав ходити. Тож війшов з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. І весь народ побачив, як він ходить і вихваляє Бога. Був час, коли я служив в місті Богодухів Харківської області. В одному із сел у нас була домашня церква, де ми з братами і сестрами вивчали Слово Боже. І там був чоловік, який тільки починав дослідження Слова Божого. Я з ним познайомився і запросив, коли він буде у місті, щоб він зміг зайти до мене, щоб поспілкуватись і пороздумувати над Словом Божим. В один день і в час, коли ми домовились, я очікував його, але його не було в той день. На слідуючий день у нас було зібрання домашньої церкви, і перед тим, як піти на це зібрання, я зайшов до нього додому і побачив таку картину. Він лежить, і його ноги були дуже набряклі. Це сталося від того, що він переохолодив свої ноги на роботі в силу своїх якихось особливостей. І ось так він вже лежить 3 дня, мати його кормить його і дивиться за ним. І тоді до мене прийшла на думку прочитати цей уривок Дій апостолів, 3 розділ, 6 по 9 вірш. Я йому прочитав і сказав, чи вірить він в те, що Ісус Христос може його зцілити. І він сказав: я вірю всьому тому, що написано в Слові Божому. І тоді я йому сказав: в ім'я Ісуса Христа встань і ходи. Я взяв його за праву руку і підняв. Коли я його підняв, я потягнув його по кімнаті, щоб він ходив. І він почав ходити. І я бачив, як на моїх очах ці набряки стали вщухати з його ніг, і я провів його 2 кола по цій кімнаті. І навіть він почав присідати і був дуже здивований, що біль, яка в нього була до цього, яка не дозволяла йому ходити, вона пройшла. І він почав славити Бога і дякувати мені за це зцілення. Я йому казав, що це тільки може був зробити Господь.
Я йому запропонував, щоб він одягнувся і пішов зі мною на домашню церкву, щоб показати себе і розповісти цю історію. Він одягнувся, і ми пішли на домашню церкву, і він розказав, як його зцілив Господь. Ми прославили Господа і були дуже вдячні. Коли він ішов зі мною назад, вже додому, я його проводив, то він просто не вірив, що Господь таким чином, чудовим чином його зцілив. Через деякий час цей чоловік прийняв хрещення, і він тепер є членом церкви. Ми не часто бачимо такі чудові досвіди в нашому житті і в житті інших людей. Такі чудеса відбуваються не дуже часто. Але ми можемо дякувати Господу за маленькі чудеса, які відбуваються в нашому житті. Ми віримо, що Господь може зцілити людину, що Він може зробити будь-яке чудо. Але давайте будемо помічати ті маленькі чудеса, які Господь дає кожного дня. Нехай Господь благословить кожного з нас.